Вітаю вас на першому міському телеканалі. В ефірі програма «Швидка психологічна допомога». З вами традиційно я, психолог Анастасія Марчук. Сьогодні говоримо про техніки самодопомоги і про те, як в умовах війни допомогти собі зберегти ментальне і психічне здоров'я. І в цьому допоможе мені моя колега Світлана Ольфіренко. Світлана – сімейний психолог, лялькотерапевт, мотиваційний арт-коуч, а також ведуча груп підтримки. Світлана, я тебе вітаю.
Доброго дня.
А ми сьогодні будемо говорити про один з напрямів психотерапії, про оригінальний такий спосіб допомагати собі – це лялькотерапія. А якщо можна, коротко для наших телеглядачів, що це за напрям і як він взагалі може допомагати нам справлятися зі стресами, з труднощами, ну і зараз з війною і всім, що навколо війни.
Дякую за запитання. Лялькотерапія – це один із методів арт-терапії, але він відокремився за останні 15 років дуже-дуже окремим напрямком. І я, як лялькотерапевт, його ще більше відокремила, і ми вже запустили декілька конференцій з лялькотерапії, тому ми цей напрямок дуже гарно розвиваємо. І ляльками гралися завжди, і діти, і дорослі.
Угу.
Дорослі, звісно ж, робили ляльків для своїх дітей, щоб діти могли відволіктися і займатися своїми дитячими справами і робити те, що вони вміють найкраще за все, це гратися.
Угу.
А в грі можна програти будь-яку проблему, яка в нас може виникнути.
Угу.
А проблема в нас зараз яка? Проблема війна. А у війну самі такі страшні емоції, так, це страх.
Угу. Угу.
І от для емоцій страху є така чудова лялечка «Зайчик на пальчик».
Угу. Угу.
Дитинці її робила мама або бабуся, і зайчика надівали на мізинчик.
Угу.
Надівали на мізинчик і отак ховали цього зайчика. І дитинка могла собі на лівій руці його стискати.
Угу.
Таким чином, все, що в нас виникає, якісь емоції, якісь страхи в нас виникають, стискаючи в лівій руці будь-який предмет, людина запускає ліву півкулю, і ми відчуваємо щось інше. І в нас виникають логічні запитання, чи саме зараз відбувається те, що мені страшно, те, що мене лякає?
Угу. Угу.
Ні, саме зараз не летять на мене бомби. Ні, саме зараз в мене тут тихо і затишно.
Угу.
Саме зараз я розмовляю зі своєю колегою. Тобто, стискаючи в лівій руці предмет, дитина заспокоюється, або і доросла людина також може заспокоїтися, стискаючи в лівій руці цей предмет.
Угу. Угу.
Як ще можна використовувати цього зайчика?
Угу.
У нього великі вушка, і в ці вушка можна розказувати про всі свої страхи або про свої переживання.
Угу.
І таким чином це вже є терапія, самодопомога, коли ми з кимось розмовляємо, а ми розмовляємо з кимось близьким, тому що цього зайчика зробила мама або бабуся, та людина, якій ми довіряємо.
Угу. Є якісь вікові обмеження відносно саме цієї ляльки, для кого, ну, з якого віку? І я, ну, ти вже проговорила, може зробити мама, бабуся, так, можна подивитися це десь на твоїй сторінці в соцмережах або десь там в інтернет-просторі.
Так, є.
Вікові обмеження.
Цього зайчика робили дитині, коли вперше її залишали саму.
Ага.
Тобто мамі або тому дорослому, який знаходиться з дитиною, потрібно було кудись піти.
Угу.
І дитину не можна залишати саму, так? Її залишають з кимось також із дорослих, але цей дорослий не настільки близький, як мама.
Угу.
І тому йому, дитині робили перехідний об'єкт. І цей перехідний об'єкт, так, дитина тримала і робили ще з якоїсь материнської одежі.
Повінні коти, так.
Або халат, або рушник, з яким дитина вже асоціює маму, він пахне мамою.
Угу. Угу.
Тому матуся робила дитині, дитина це бачила, як їй це робили, і вона її тримала як помічника.
Угу, угу, зрозуміло. Добре, зі страхами ми розібрались. Якщо, наприклад, плач або істерики, або, ну, сильні такі емоційні прояви, як тоді допомогти собі чи своїй дитині?
В нас ще є така лялька-лоскутниця. Чому лоскутниця? Тому що вона зроблена з лоскутків. Квадратні шматочки тканини складаються і примотуються до юбки цієї ляльки.
Угу. Угу.
І в момент, коли людині, дівчині, частіше за все, її робила дівчина, десь з 7 років, і юбочок в цій ляльці було від 3 до 7.
Угу.
Тобто, чим складніша лялька, тобто 7 юбочок, спідничок, то доросліша дівчина. А якщо дівчина маленька, то це 3 спіднички.
Угу.
І ці спіднички дівчина могла міняти на свій розсуд. Тобто гралася і забавлялася цією лялькою і дивилася, як мені буде гарніше, яку юпочку поміняти. Так? І якщо дівчина була засмучена, вона могла просто видернути цю тканинку, витерти свої сльози, тобто пережити ці емоції, які в неї накопичилися, подивитися, чи хочу я цю ганчірку потім причіпляти до ляльки, чи я її просто викину, поміняю, і буде в мене нова лялька з новими емоціями.
Угу.
Тобто ми фізично міняємо свій простір, ми фізично міняємо ляльку і міняємо себе.
Угу. Угу. Тобто, ну, трансформуємо свій стан, так, навіть фізично викинути шматочок тканини, це про те, що розпрощатися з якимись емоціями, так, дуже класно.
Так.
Зрозуміло, давай відносно тривоги, чи можна якось допомогти людині справлятися за допомогою лялечок з тривожними станами, тому що це те, що турбує і дітей, і дорослих, зараз дуже багато тривожних розладів. Що тут допоможе?
Ну, що в нас взагалі тривога? Та? Звідки вона виникає? Тривога – це про якусь невизначеність.
Угу.
Ми турбуємося про своє майбутнє, яке в нас невизначене, і воно нам здається, що щось таке повинно трапитися, дуже негарне. І виникають такі почуття ще не страху, тому що страху ще нема, да, є тривога. І тоді людина починає тремтіти, можливо, ще якісь в неї такі посмикування, можливо, навіть сльози в неї будуть.
Угу.
І тоді ми робимо ляльку від турбот та тривог. І тут я пропоную, да, тут, бачите, в неї ручки намотані, вона має такий хрестик, хрест така захисна споруда, всі знають про це.
Угу.
І це про чоловіче та жіноче. І коли поєднується чоловіче та жіноче, народжується щось нове. І нам потрібно справитися з цією тривогою. І тоді ми беремо будь-який ниточку будь-яку і починаємо мотати клубочки.
Угу.
Починаємо мотати клубочки, і ці клубочки Змотують цю тривогу.
Угу.
Тобто ми всю свою тривогу, да, змотуємо в якісь клубочки. Пам'ятаєте, як наші бабусі ще в'язали носочки? Так, тобто будь-яка справа, яку ми робимо руками, вона допомагає нам справитися з тривогою, і ми не зосереджуємося на якихось своїх почуттях, які в нас ще не визначені, а ми робимо щось на своє майбутнє добре, прогнозуємо своє майбутнє якимось добрими сподіваннями.
Угу. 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 Угу.
І сьогодні ця лялечка народилася, тому що на днях були свята, День прапора жовто-блакитний і День Незалежності України.
Угу.
І навіть перед сьогоднішнім записом цієї передачі в мене також була тривога, чи вийде, чи не вийде. У нас сьогодні були вибухи в місті, тобто все було так незрозуміло, що буде.
Угу. Угу.
Тому лялечка мені також допомогла справитися з моїми тривогами.
Угу. Угу. Тобто цю ляльку найкраще, правильно я розумію, робити під час тривожного стану, або як вона працює, як вже зроблена, ну, якщо вона вже зроблена під час тривоги.
А з нею можна погратися, з нею можна порозмовляти, на неї можна подивитися, да, побачити, який в неї зараз вираз обличчя.
Угу. Угу.
І дійсно ляльки, наші народні ляльки, вони не мають обличчя.
Так.
І саме тому вони не мають обличчя, тому що ми до неї можемо звернутися в будь-якому стані. Якщо нам тривожно, ми бачимо, що лялька тривожиться, і можна в неї запитати, а що тебе тривожить?
Угу.
Чого ти переживаєш? Що може статися такого, з чим ти не справишся?
Угу. Угу. Тобто це така проекція власних переживань в ляльку для дитини і навіть для дорослої людини, яка, ну, схильна до таких от практик.
Так, і що я можу зробити, да, щоб знизити цю тривогу?
Угу. Угу.
Так, я можу походити з цією лялечкою, так, куди я можу походити? До водички, попити водичку. Тобто водичка також допомагає справитися з тривожністю, змити свої емоції, які в нас накопичилися.
Так. Угу. Добре, і давай ще про одну емоцію. От зараз ми вже тривалий час у війні, і дуже багато людей різних емоцій, агресивних, направлених на нашого ворога, можливо, навіть на когось, хто більш близько з нами, багато розчарувань, претензій у нас один до одного. Так? От оця агресивна енергія, вона, якщо перші там тижні і місяці ми такі всі були завзяті, такі всі разом, то на сьогодні, ну, адаптувалися до того, що війна вона є, і з'являється розчарування. Як справлятися з агресивними емоціями, цими станами під час війни?
Ну, емоція агресія, вона дуже потужна емоція, і вона дійсно нам дуже допомагає в житті.
Угу.
Тобто, щоб укусити яблуко, треба також проявити цю емоцію злості, так?
Так. Угу.
Проявити свої зуби. Навіть коли ми посміхаємося, це трішки емоція злості, тобто ми показуємо свої зуби. І це добре, так? Бо ця емоція дає багато такої життєдайної енергії, яку можна спрямувати в те русло, яке нам потрібно.
Угу.
Але для цього нам потрібно знати, що нам треба робити з цією емоцією.
Угу.
І ми можемо, по-перше, попити водичку, так? Подихати. Якщо нам дійсно дуже важко дихати буває, і якщо важко дихати, то ми трішечки піднімаємо підборіддя, і тоді нам легше стається це дихання.
Угу.
Починаємо, звісно, з видоху, і потім повільно дихаємо. Але якщо в нас дуже-дуже ми переповнені цими емоціями, нам дуже хочеться іноді покричати.
Так.
<laughs> Але навкруги нас люди, і ми дуже соромимося кричати, або боїмося перелякати своїх дітей, або людей навколишніх.
Так, так.
Особливо, коли ми зараз всі об'єдналися і живемо багато сімей в одній квартирі, щоб нікого не налякати, але себе проявити.
Угу.
Це така баночка для крику.
Угу.
Ми притискаємо до свого лиця і кричимо.
Угу.
Я не дуже глибоко притиснула, щоб не було у мене тут...
Угу.
Але вся баночка для крику, вона стримує цей звук, і ми можемо кричати стільки, скільки треба. Тому що якщо ми не прокричимо, так, то в нас можуть ці емоції застрягнути на рівні шиї, і в нас буде боліти горло, і ще щось, так, тобто багато таких психосоматичних проявів.
Угу. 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 Ну, а одна із варіацій прокричати – це такий тазик, знаєш, з водою.
Ага.
<laughs> Також раніше я пам'ятаю, що можна було ж виїхати десь в ліс або, ну, за місто, прокричатися там. Зараз такої можливості немає. Один із варіантів, ну, стоїть водичка, я дивлюсь, і я згадала, що рекомендую своїм клієнтам набирати тазик, так, і можна кричати, вода теж стримує, ну, звук, якщо ми пам'ятаємо, як ми намагалися кричати під водою, коли були дітьми.
Угу.
Добре, добре.
Так. Тобто потрібно прям в тазик.
У воду занирнути в неї і під водою, ну це достатньо,
Так. Угу. Супер, я так ще ні разу не кричала. <laughs> Обов'язково.
сьогодні <laughs> спробуєш, так. Добре, ще є якісь способи, методи?
Якщо ми вже проговорили про тазик, то тазик з водою я використовую також в цьому випадку, але ми своїми долоньками хочемо когось побити ж, і можна побити водичку, і її розплескати, так, тому що емоції – це вода, і от ми розпліскуємо свої емоції, б'ємо, б'ємо, б'ємо дуже сильно, дуже потужно.
Угу. Угу, угу.
І туди, в тазик, ці емоції, свої злості ми виплескуємо.
Угу.
Також ми можемо потопати ніжками.
Угу.
Також ми можемо потанцювати ці, знаєте, дикі танці, які включити музику, можливо, навіть Руслану з дикими танцями, і погупати, потицяти. Можна поштовхатися.
Угу.
Якщо нам потрібно свою емоцію з кимось побороти, це дуже гарна така вправа для підлітків.
Угу. Угу.
І ми витягуємо ручки, підліток також ставить ручки, так, так, так.
Ну, так, так. Угу.
І ми штовхаємося.
Угу.
Тобто ми дуже-дуже гарно один іншого штовхаємо. І це також така злість, але нам потрібно ще дивитися в очі на підлітка.
Угу.
Ми нічого йому не кажемо, але ми його дуже-дуже штовхаємо. І через деякий час ви побачите, що у вас буде виникати посмішка.
Угу.
Тому що дійсно дивитися довго зі злістю в очі своїй дитині – це просто неможливо.
Угу.
Тобто емоція міняється і ми виштовхуємо. Якщо немає когось, ми можемо просто поштовхати стіну. Ми можемо побити подушку, так?
Угу.
Ми можемо побити грушу. Ми можемо зробити щось таке, якісь оладки, так? Поліпити щось, робота з тістом, з пластиліном, тобто з любими матеріалами, які ліпучі, також добре впитує цю емоцію.
Угу. Угу. Угу.
Глина.
Угу. Дякую дуже. Такі дуже прості способи, але найголовніше, я щопрограми нагадую нашим телеглядачам, що нічого не працює, допоки ми не починаємо це практикувати. Недостатньо чути техніки, недостатньо розуміти, що я їх десь читала, бачила і чула. Достатньо хоча б одну техніку взяти як інструмент для розради, власне, для себе.
Дякую за те, що завітала до нас.
Так, треба спробувати.
Я нагадую, що з нами сьогодні була Світлана Ольфіренко, моя колега, психологиня, також лялькотерапевт, арт-коуч. І прошу дуже вас зберігати гарні, теплі думки про себе і близьких. А ми з вами зустрінемось через тиждень на першому міському телеканалі.